Денис розгублено оглянув квартиру. Здається, нічого не змінилося. Речі знаходилися на своїх місцях. Тільки ось стояла незвична тиша і напружував ідеальний порядок. Денис зіщулився. Він дістав із кишені конверт і дивився на нього. Яка тепер різниця, що там написано? Подумав Денис. Тепер вже байдуже. Його роздуми перервав телефонний дзвінок. Сину, ти вже отримав результат тесту? Нетерпляче промовила мама. Ну що там? Отримав. Але я ще не розкривав конверт. Як? Здивувалася мама. Хоча я й так знаю. Ліза не твоя дочка. Ти завжди все знаєш, пробурчав Денис. Зараз подивлюсь. Повисла довга пауза. Ну що там, давай швидше, кричала в трубку мама. Денис тупо дивився у вікно. Листок випав із рук і впав на підлогу. З телефону лунали крики мами. Слів він не розбирав. Денис машинально вимкнув телефон. Коли 5 років тому народилася Ліза, Денис був переповнений щастям та гордістю. Його захоплювало все у ній. Як вона спала, як прицмокувала губами, як примхливо морщила свій крихітний носик. Принцеса. У Лізи були чарівні карі очі і темне, майже чорне волосся. Денис був блакитнооким блондином, а дружина Оля – брюнеткою. Денис дуже радів, що тепер має дві улюблені дівчинки. Знаєш, Денисе, Ліза зовсім на тебе не схожа, часто промовляла мама. Ну ось ні крапельки. Нічого твого немає, не в нашу породу, не в нашу. Ну і що, відмахувався Денис. Вона у мами, яка різниця? Мама підтискала губи і хмурила брови. Ви знаєте, вода камінь точить. І згодом Денис став уважно придивлятися до Лізи. Він спостерігав за її жестами та мімікою обличчя, за її ходою, і підозри все ж таки залізли йому в серце. Через 4 роки він був вже повністю впевнений, що Ліза не його дочка. Роздратування та недовіру до дружини приховувати було вже дуже складно, і у сім'ї почався розлад. Денисе, дивувалася Оля, що з тобою відбувається? Я відчуваю, що ти не любиш мене. А Ліза? Вона що тобі зробила? Чому ти на неї зриваєшся, це нестерпно?
Денис грюкав дверима і йшов до мами. Вона пригощала його чаєм, і вони довго обговорювали ситуацію. Так більше продовжуватися не може, сказала мама. Тобі треба зробити тест на батьківство. Нема чого з тебе дурня робити. Нагуляла дитину і тобі підкинула, а ти рости і годуй. Мамо, але я не знаю, як їй сказати, бурмотів Денис. Буде скандал, сльози. Я не витримаю сліз. Треба через це пройти, наполягала мама. Один раз перетерпіти. Проте після розлучення аліменти платити не будеш. А так сяде тобі і зі своєю дитиною на шию, та ніжки звісить. Через рік таких розмов Денис наважився. Скандалу не було. Оля довго стояла і дивилася на Дениса трохи очманілими очима. Потім мовчки, без слів забрала речі. Завтра зустрінемось і зробимо тест, прошепотіла вона. А ми поки поживемо у моїх батьків. Ми підемо до бабусі, зраділа Ліза. Тато, а ти з нами? Ні, кошеня. Тато залишиться вдома. У нього роботи багато, зітхнула Оля. Якщо Ліза моя, повертайтеся. Будемо жити, як і раніше, крикнув їм вслід Денис. Наступні дні минули, як у тумані. Денис не знаходив собі місця від очікування. Ліза не дзвонила. Денис поривався набрати її номер, але рука сама зупинялася на півдорозі. Порожня квартира, без радісних зойків доньки, без запаху готової їжі, тиснула і дратувала Дениса. Навіщо? Навіщо я все це затіяв? Докоряв він себе. Живуть же пари і виховують чужих дітей. Без Лізи вдома сумно. Хоча як довіряти Олі? Вона мене обдурила. Але і без них дуже погано. Треба зустрітися та поговорити. За результатом тесту Оля не прийшла. Денис був дуже здивований. Значить, не моя дитина. Соромно їй стало, розмірковував він дорогою додому. А може, вона просто спізнилася? Вона часто спізнюється, треба їй зателефонувати. Оля відповіла одразу. Денисе, не дзвони мені більше. Я подала на розлучення. З дитиною будеш зустрічатися тільки після рішення суду. Значить, я правий, вигукнув Денис. Боїшся мені у вічі подивитися? Оля нічого не відповіла та поклала слухавку.
Денис нахилився і підняв із підлоги листок і ще раз прочитав його уголос. Імовірність батьківства 99,9%. Він охоче взяв телефон і набрав дружину. Олю, я батько, винно сказав він. Повертайтеся і почнемо все спочатку, нам було добре всім разом. Ні, Денисе. Ну чому? Але тест показав, що я батько, дивувався. Денисе, ти не пройшов тесту. Ти не пройшов тесту на батьківство.